Саморобний мотоблок М1 з муравйовським мотором. 4 передачі, фреза, 1,20 м. Передачі переключаються на ногу, підсос, газ, сцеплення, кріплення на косарку. В наступному відео подивимося його в роботі. Бак на 3 літри, карбюратор муравей, мотор повністю від мурав'я М2 і мотоблок саморобний з ручками, з баком, зі всім. Дякуємо, підписуйтесь на канал. В наступному відео подивимося його в роботі. Як він працює. Працює чудесно.